Вмієш нападати, вмієш захищатися. Харківські боксери вибороли 4 золоті та 3 бронзові нагороди на відкритому чемпіонаті «Балкан», який проходив у сербському місті Лозниця і в якому брали участь 190 спортсменів із 13 країн. Переможними виступами вони відзначились у молодіжній категорії. Галерею чемпіонів відкрив Олександр Звєрєв, який був першим у вазі до 51 кілограма. У фіналі вихованець Сергія Штефана зустрічався з місцевим фаворитом Ніколою Максимовичем. Швидко захопивши ініціативу, Звєрєв ганяв суперника по рингу усі три раунди. Не завалив, але завдав значної шкоди, тому, власне, й переміг одностайним рішенням суддів. Максим Зименко забрав титул у вазі до 54 кілограмів. Він виграв золоту медаль у поєдинку з Адріаном Рустимовським з Македонії. Учень Дениса Густодима майже відразу нав'язав свою тактику. Швидше пересувався, бив сильніше та точніше, впевнено припиняв спроби суперника активізуватися в атаці. Наприкінці першого раунду харків'янин серію потужних ударів у голову відправив його в нокдаун. У другій трихвилинці Зименко продовжив домінувати, удари лягали в ціль, але македонський боксер зумів дотягнути до перерви. У заключному раунді Рустимовський отримав попередження, потім ще раз побував у нокдауні, після чого рефері остаточно зупинив бій. Зименко – чемпіон. Ще один підопічний Густодима Микола Лактіонов став переможцем у першій важкій вазі. Богдан Чилдик озолотився у ваговій категорії до 60 кілограмів. У титульному бою йому протистояв лідер молодіжної збірної Болгарії Олександр Гарбів. Перший раунд суперники провели досить обережно. У другому 18-річний харків'янин, якого до турніру готували заслужений тренер України Сергій Данильченко, Віталій Яровий та Андрій Марчук, поступово прибрав ініціативу до своїх рук, а у третьому остаточно закріпив перевагу. Судді все бачили та одностайно оголосили Челдика переможцем 5-0. Бронзові медалі чемпіонату балканських країн із Сербії привезли дорослі харківські боксери Руслан Цикало, В'ячеслав Бригаденко та Кирило Стоянчев. Харківські плавці феєрили у Броварах на юнацькому чемпіонаті України. Перейнявшись важливістю моменту, вихованці фахового коледжу спорту з ДЮСШОР «Спартак» і школи олімпійського резерву Яни Клочкової виловили у тамтешній акваторії 5 золотих, 3 срібні та 1 бронзову медалі. Особливо постарався Станіслав Киященко, головний універсал команди. Шляхом індивідуальної творчості підопічний заслуженого тренера України Володимира Рязанова та Олени Болкової виграв 50 і 100 метрів брасом, фінішував другим на дистанції 200 метрів комплексом Та посів третє місце на 100-метрівці кролем. Шикарну колекцію зібрав у Броварах Нікіта Собчук. Вихованець Рязанова та Олександра Лутченка взяв на окремих дистанціях три нагороди. Він оформив переможний дубль у запливах на 200 та 400 метрів вільним стилем. На півторашці показав другий результат. Але це ще не всі здобутки харків'ян. Поєднавши зусилля, Нікіта Грінь, Киященко, Володимир Чуб та Собчук стали чемпіонами у кролевій естафеті 4 по 100 метрів. Срібних киян вони випередили більш ніж на секунду, а Грінь, який плив стартовий етап, виконав норматив майстра спорту 53 та 8 сотих секунди. У комбінованій естафеті харківські плавці цим же складом здобули срібло. У командній першості юнацька збірна області посіла у другій групі перше місце. Металіст 1925 закрив літню осінню кампанію футбольного чемпіонату Першої ліги України виїзним матчем 18-го туру з Полтавою. До поєдинку суперники підійшли практично з однаковим багажем. Полтавці, посідаючи у групі Б друге місце, мали на 3 очки більше. Перший тайм команди провели зі змінною перевагою, але прибрати нулі з табло не змогли. Відпочинок пішов на користь гостям. На 50-й хвилині бразильський хавбек Металіста 1925 Арі Моура відкрив рахунок. Цей гол і приніс харків'янам восьму перемогу в сезоні 1-0.
Ми добре розпочали поєдинок, граючи у наш комбінаційний футбол. А ось у другій частині першого тайму дещо сильніше зіграла Полтава. У другому таймі, на мою думку, обидві команди демонстрували бажання перемогти. Нам вдалося забити першими й утримати результат на нашу користь до фінального свистка. Полтава сильна команда, але не здивувала.
Набравши 29 очок, Металіст 1925 піднявся на друге місце. У групі А Металіст знаходиться на третій позиції. У 14 матчах харків'яни заробили 22 очки. МСК «Харків» знову програв. У шостому турі футзального чемпіонату України в Екстралізі городяни зазнали поразки від київського «СкайАп Футзал». У першому таймі на чотири точні удари господарів харків'яни відповіли голами Бахмана Фаталієва, Кирила Братенка та Дмитра Крюкова. Інтрига? А ні, після перерви підопічні Василя Сухомлинова пропустили 5 м'ячів, а забили один зусиллями Братенка, який оформив дубль. 4-9 – це п'ята поразка Харкова.
У нас молода, молода команда. Проявили себе при рахунку 0-2, вирівняли гру, але ну, є над чим працювати. Рахунок Доволі неприємний. Будемо працювати, щоб далі досягати більш успішного результату.
Роботи багато, поки що Харків з однією перемогою розташовується в таблиці на передостанньому 11-му місці. Лідирує «Аврора», в активі якої 16 очок. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.